А зараз зробимо такий самий розклад, як я робила для жінок, чи будуть відкриті двері тільки для чоловіків. Не забуваємо за наших мужніх, достойних, добрих, чарівних, люблячих чоловіків. Якщо ти чоловік і ти задумав якусь справу, і ти вагаєшся, не знаєш, що тебе чекає, чи вийде в тебе, чи не вийде, зараз подивимося. Якщо ти хочеш індивідуальний розклад саме для себе, щоб докладно розглянути свою справу, звертайся. І так, що означає, повторююсь, відкриті двері. Тобто на картах зображені двері, не на всіх, звичайно, є такі карти, де немає, там зовсім по-іншому трактується. Якщо на карті зображені двері закриті, значить ця справа треба якось її або почекати, або перенести, або щось там, ну, подивимося нюанси. Якщо двері відкриті, будь ласка, дій, в тебе все вийде. Зараз подивимось. Чи будуть відкриті двері для тебе, для того чоловіка, який потрапив на мій розклад? Карти спішать вже говорити. І так, задумай свою справу. Що ти хочеш, щоб у тебе здійснилося якнайкращим образом і якнайближчим часом. І так, чи будуть відкриті карти для тебе, чоловікам? Так, зараз протрактую. Двійка пентаклів, паж пентаклів і король жезлів. Дивися, зараз ти стоїш перед вибором. Ти дійсно задумав якусь справу, і ти стоїш перед вибором. Ти собі думаєш, чи ти в тому напрямку йдеш, чи не в тому. Але я тобі хочу сказати, що ти все правильно зрозумів, все правильно вибрав, тому що паж пентаклів, він знає, що він хоче, він уже задумав свою справу, він дійсно стукає в ті двері, які потрібні, просто треба трошечки, можливо, почекати, тому що тут якби двері, тут просто закриті, але тут треба просто повернути ручку. Бачиш, тут є ручка, яку треба просто повернути, але ти в правильному напрямку, ти дієш правильно, то, що ти задумав, все так і має бути. Паж Пентаклів, він спокійний, він розсудливий, він ніколи не спішить, він знає, що він хоче, чого він хоче, куди він йде і для чого він йде, розумієш? І ти, можливо, новачок в цій справі, яку ти задумав, тому що паж – це завжди учень, це той, хто тільки починає. Да? Але ти е, Ти правильний вибір зробив. Ось тут у нас по двійки пентаклів перша карта. Ти, можливо, ще якийсь час трошки ще повагаєшся, так? Але не дуже. Ну, бо тому що пентаклі, вони теж такі повільні, вони не, не спішать. І, можливо, ти ще будеш якийсь час вагатися, але не переживай, в тебе все вийде, ти все в правильному напрямку ти йдеш. Просто відкрий, поверни ручку до себе. І все, і двері відкриються. А е, остання карта — король жезлів. Дивися, король жезлів, він завжди знає, що він хоче. Це людина ділова, енергічна, людина, яка веде за собою, людина, яка в неї немає взагалі в неї якихось перешкод, він привик діяти. І ти будеш діяти в правильному напрямку. Тобто ти від пажа виростеш до короля. Розумієш? І ця справа потім в майбутньому, вона тобі принесе таке задоволення, тому що на дні колоди ось у нас король чаш. Тобто ти візьмеш те, що ти бажаєш, розумієш? Ти візьмеш оцю чашу, чашу любові, чашу емоцій, чашу е, таких от почуттів. Ти будеш так задоволений цією справою, і ця справа, яку ти надумав, да, вона тобі ще принесе, крім задоволення, крім емоційного задоволення, ще принесе тобі й гроші, тому що і туз пентаклів. Самі хороші карти, розумієш? Але тобі треба дійсно, якщо ти ще на виборі, якщо ти ще не вибрав, вибирай те, що тобі підказує душа, тому що ти дієш в правильному напрямку, в тебе все вийде, в тебе всі двері будуть відкриті. Можливо, трошечки треба почекати, можливо, треба трошечки постукати, розумієш? Ну, постукати в переносному смислі, тобто постояти, можливо, подумати, можливо, десь щось паж, це як учень, він, можливо, ще десь щось підучити, можливо, ти щось не, не знаєш. Трошечки наберися знань і від пажа дійди до короля, і в тебе все вийде. Якщо ти дійсно надумав якусь справу, не бійся, йди ти в правильному напрямку, в тебе все получиться. Я вас вітаю, чоловіки, у вас все вийде. І якщо вам треба індивідуальний розклад, звертайтеся.